Дубль два. Трос стальний лопнув, правда, тонкий, взяли буксировочний. Пробуємо далі. Трохи відігнуло, але слабенько. Так. О, це лучше працює. Зараз я кришку вирву, буде, буде ржать її. Точно в рекомендації зайде.
О, блядь.
Ніхрена собі.
Треба колонку підставити.
Машина ногу. А ну дивись, зараз тут тільки що.
А нема ніякого подкатки якоїсь? Іде, кстати, вже вирівнялося, але воно вже назад подасться, треба більше тягнути. Хорош. У мене вже нога кінчається.
І що там?
Вона вже рівна, але вона попуститься.
Відпусти трошки.
Відпустити треба і тоді знов тягнути, бо ж метал має пам'ять. Зараз я брусок візьму.
А, не хватає, треба розв'язувати. Коротше так, пробуємо ще. І так, наші троси не помогли. Петля відходить, опускаєш трос, вона назад вертається. Помогло нам отакий ключик. Коротше, познімали, виняли пальці, ті повинімали. Оці повинімали, познімали амортизатори. Коротше, відтягнули трошки кришку і оцим ключиком вигнули. Але, чесно говоря, трошки перегнули. Номера не показуємо, давай. Сюди стань тако, щоб було видно. Отам, де. Опа, вже. Але закривається зато. І не тре. Так що, якщо що, звертайтеся.